В цьому відео ви побачите наш передостанній день в Salou. Побуваємо на пляжі. Насолоджуємося морем, скелями, прекрасними краєвидами. А ввечері поїдемо до Salou. Побуваємо в місцевих магазинчиках взуття і одягу. Побачимо ціни. Прогуляємося ввечері по набережній з прекрасними кольоровими фонтанами. Це буде незабутнє видовище. Думаю, вам сподобається. В минулому відео я розповіла, як ми загубились в Барселоні. Зараз буде продовження.
Наші пригоди продовжуються. Ми сіли в регіональний потяг, але ж ми не знали, чи це кінцева наша буде зупинка, чи не кінцева. Їхали, їхали, і вже так дивимося по картам, що ми десь вдалечінь так віддаляємося, віддаляємося. І прийшлось вийти зараз на зупинки Камбрілс. І ще 10 кілометрів будемо чимось добиратися до Salou.
Перший день в Іспанії ми були якраз в цьому містечку, в Камбрільсі. Але ми були в другій частині міста і навіть і не знали, що тут є такий лунапарк. Зараз його проходимо. Сьогодні, мабуть, якесь тут свято, бо так багато людей навкруги.
Де це ми потрапили? Якесь свято тут, якісь напої, нічого не розуміємо.
Equipado con la última tecnología en seguridad, un sonido envolvente y
Con el patín.
Звідкіля тут йдуть автобуси до Salou, ми так і не знали. Ось прийшли до пляжу, бо знаємо, що там є дорога, і по ній бачили, що ходять автобуси. Зараз будемо шукати зупинку і сідати. За сьогодні було пережито стільки різних емоцій. Їдемо до Salou, квиток коштує 4 євро. Ось так закінчився цей довгий і насичений день. Зранку після сніданку будемо йти на пляж. Ось така черга сьогодні в аквапарк.
Готелю є магазинчики, і ось супермаркет. Ми вчора заходили туди, там можна недорого якісь напої купити, рушники тут продають, пляжну одежу, все є поряд. Чіпси. 2 євро, 2,20.
Пиво є і по євро 20, євро 60, євро 80, якісь такі напої.
80.
Широкий вибір різних міцних напоїв. Мартіні 15 євро, так само, як і в Duty Free в Кишиневському. Вино 4,50, 5,50 і навіть є і по 2 євро. Ось всякі дезодоранти, солодощі, все є.
Ось так гарно зараз все квітне тут. Пташки співають. Люди займаються спортом, бігають тут зраночку і ввечері. Така зелена зона. Ці сосни тут, такий аромат. Ідеш і не можеш надихатись. В ту сторону вже пляжі. Можна на любому з них відпочивати. Всім доброго раночку із Іспанії, із Salou. Сьогодні вже четверта доба нашого відпочинку. Завтра вже будемо виселятися з готелю.
Прийшли сьогодні зранку на пляж, погодка чудова, ще не знаю, якої температури море, але думаю, що не дуже тепле, але плавати все одно будемо, як би там не було. Вчора їздили в Барселону з екскурсією. Ну, ми без пригод не можемо. І так сталося, що ми заблукали. І вже тільки ввечері десь о 9:30 добралися до нашого готелю. Все це, ну, там трошки познімала, як ми добиралися <laughs> з пригодами назад. Барселона сподобалася, але таке дуже місто гомінке, дуже багато людей, дуже легко там загубитися. Ну, буде що згадати. <laughs> Так що розпочинаємо свій день сьогодні ось так.
Вот оно загорело.
Я вже поплавала. Водичка така градусів 20, але нічого. Після вчорашніх перегонів <laughs> по Барселоні то нормально. Сьогодні день релаксу.
Ми сьогодні останній раз вже вечеряємо в цьому готелі, завтра виїздимо. В принципі, класно тут годують, все є, все подобається. Ось я сьогодні взяла собі спробувати якийсь десерт. Не знаю, ще такого не брала. Що воно таке? Схоже на якесь суфле. Нічого. Завжди є фрукти, ананас, диня, кавун. Ну, сьогодні кавуна на вечері нема, зранку був. А ввечері приїхали до Salou, щоб пройтись по магазинчикам. І не тільки. Побачимо ще сьогодні багато чого цікавого. Зайшли в магазин, де продають жіноче взуття. Ось показую, які ціни. Є взуття тут більш дешеве, але якщо хочеш купити щось нормальної якості, то буде теж дорого коштувати. Шкіряні босоніжки будуть коштувати 100 євро.
Сьогодні ввечері приїхали в Salou, щоб прогулятися. Тут пройшлись трошки по магазинчикам.
Добре, що тут тобі ніхто нічого не нав'язує, так як в Туреччині чи в Єгипті. Просто можна спокійно ходити, є примірочні, все поміряти, що тобі сподобалось. Ціни доволі таки нормальні.
Зараз йдемо набережною. Вчора проїздили тут багато фонтанчиків, які підсвітлюються. Ввечері такий дуже сильний движ тут.
Я вже трохи розповідала про цю шикарну набережну, що в Salou, але ми так далеко не ходили, а сьогодні прямо хочемо пройтись тут навкруги все побачити. Тут прямо повсюду ці кольорові фонтани. На фоні пальм це так все класно виглядає, а ліворуч море.
Ось так гарно тут ввечері. Початок набережної.
Такий широкий пляж тут. Бачу вдалечині якісь водяні гірки. Багато людей тут займаються спортом. Сім'ї з маленькими дітьми сюди приходять ввечері, просто ось так на газончиках сидять тут. Просто шикарно виглядає вечір, захід сонця, ось такі фонтани. В сторону такі великі вілли, дуже гарні. Не знаю, чи там проживають люди, так по вигляду, що вони порожні. Може, люди купили, щоб здавати в оренду їх. Дуже приємна, весела атмосфера тут на набережній, і мотоциклістів багато. І на пляжі люди сидять ось увечері, і навіть купаються. А ми вирішили пішки піти вздовж узбережжя до самого нашого готелю. Це десь нам іти біля години.
Ми вже якось ввечері проходили всю цю доріжку, а зараз підемо вночі. Так все гарно тут підсвітлюється. Дивовижний вид на готелі вночі.
Ось такий гарний пейзаж відкривається, але тут ідеш ось так і проходять біля тебе люди і курять марихуану. Фу, я перший раз відчула цей запах неприємний.
Надію, що вам сподобалось відео. Підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. Далі нас чекає ще багато різних пригод. До нових зустрічей!